Епідуральна аналгезія – це золотий стандарт знеболення фізіологічних пологів. Наразі вона рекомендована провідними міжнародними організаціями на кшталт ВООЗ, ЕКОГ, ASA. Чому саме епідуральна аналгезія? Тому що вона є найбільш ефективним методом знеболення пологів. А ще пацієнтка у свідомості, вона може активно рухатися і приймати активну участь у процесі пологів. А ще епідуральна аналгезія дозволяє блокувати викид стресових гормонів і таким чином стабілізувати фізіологічні показники. Епідуральна аналгезія є безпечною як для матері, так і для дитини. Але існує багато міфів щодо епідуральної аналгезії, і більшість із них, на щастя, вже давно спростовані. Так, ми знаємо, що епідуральна аналгезія не викликає біль в спині на все життя, не має довгострокових наслідків для породілі. Основною запорукою успішності знеболення в пологах це є робота, командна робота акушера-гінеколога і анестезіолога, що дозволяє зробити пологи комфортними і безпечними. І для цього наразі у нас є багато сучасних інструментів. Один із них то є ропістезія. Це ключ до безболісних пологів, і цей ключ наразі у нас в руках. Тож давайте його застосовувати.